Оце така я зраночку вже намазалась кремчиком від цього. Простинь у нас висить на качелі, бачите, ось так. Треба трошечки сюди стягнути, і вона тоді вирівняється. Ось так. Придумали собі, бо тут теж воно буває, що прямо аж... О! І так качаюся на качелі, класно так. У-у-у. І воно, бачите, криша є. І це. Десь у нас криша цієї качелі є, але я не знаю де. Коротше, йошта. Чи це ні, це агрус. Він схожий на агрус, но вже з йоштою. Більше так. Не со смородиною, а з йоштою. А йошта, похожий вкус, але вона кисліша і більше віддає смородиною, мабуть. Оце так. Так що будете знати, що оцей агрус високий і йошта — це різні речі. Все, так, на питаннячко відповіла, за собак відповіла, що ногами я граю, що з Річиком, що з Бонею. В мене вони однакові, однаково і пілюлей получають, якщо треба, однаково і насипаю їм їсти, і однаково їх жалію, і однаково їх глажу, і все однаково. Навіть цього свинюка, ну що десь хвост уже попачкав, навіть цього свинюка іноді більше гладю, бо він частіше до мене прибігає. Да, такий в ничку, щоб Бонька не бачила. Річмонд. Я лізу, я частіше прибігаю. І глазюсь, гладюсь, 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 отак от. Я скажу, я Боньке впадло прибегать частіше, поэтому не так часто получає. Да, жопа здорова. Жарко вам, дуже жарко. В мене, дівчатки, груші. Ще вчора вони висіли зелені, сьогодні вони вже попадали. Це ж ви бачите, яка жара? А мені мама кожен день: Оля, вже збирай гроші. Оля, вже буде пізно, Оля, вони вже переспіли. Я кажу, мама, все нормально. Сьогодні виходжу <laughs> на садочок, дивлюся, вони вже половину попадали. Вчора вони були зелені. Сьогодні дивіться. Вам видно? Боже, де вони? Воно, щоб я вам отак. Вони вже жовті висять. Жовті. Кошмар. І ось тут уже нападали, бачите? Це капець. Тут воно хтось уже з'їв її. Зараза. Ну, така аномальна жара, що я вам скажу, що, і, естественно, що будеш грушку? Скажи, відкуси мені. За тебе ще може і пожувати? Ні, пожувати за тебе не надо. Пішов, поніс. Короче, така аномальна жара, що воно все, боже, спіє моментом. Короче, я не знаю, сьогодні ввечері буду їх збирати. Швиденько кидати в баночки. Я не можу, я вже так задолбалась з цією кухнею.
А ще в город треба їхати. В місто. В місто треба їхати, бо нам потрібно купити ще пару мішків цементу. Заїхати в аптеку, там Колі такий список треба, що мама дорога. Йому з собою треба взяти. Да, я не знаю, скільки на аптеку потратимо. Тисяч 5 <laughs> чи скільки. Короче, таке. А що ти робиш? Що ти робиш?
Лопату чищу.
Від чого?
А?
Від чого?
Від бетону.
Ти лучше сапку мені сделай.
А?
Сапку мені зроби. Зламала ж я сапку, я вам казала.
Ми йдемо копати чесник, яка
А, тю, це для чесника. Це для чесника.
Я просто чищу, бо, блін.
Угу.
Не
Ось, дівчатка, показую. Тидин! Олька молодець, Олька так сапала, що, блін, зламала сапку. І тепер вона...
Ага, Колька тоже ни хрена не помив, блін, вчора. Молодець.
Що не помив?
Ну, не тачку, не лопату.
І що, тепер тачка вся грязна в бетоні?
Ну, нічого, почиститься.
Блін, така була брава тачанка.
Часом.
І що вона тепер в бетоні вся?
Часом вона поостається.
Класно, з часом. Мене з часом не треба, я ж туди кабачки збираю.
Постелиш.
Ой. Слушай, може відкрити зонтик, щоб воно не так парилось, клейонка даже.
Що, куди? Клейонка?
Ну, навіть та ж клейонка.
А вдруг вітер, бля, поламає.
Не... Так, де той вітер? Ти бачиш, де той вітер?
Ага, бачу. Що не бачу ураган який?
Щось воно не дуже закриває клейонку.
Пішли.
Ладно, коротше, ідемо копати чеснок, телефон не беремо з собою, бо він і зараз і так відрубиться.
Копать.
Божечки. Ну, і куди ти собрався клейонку чи класти тут чесник? Ви бачите? Гля, взяв і заховав. Ви бачите, що він не робив?
Почиститься вона не кипішуй.
Ти вчора мив начебто її.
Та блін, водой полив.
Значить, понятно. Все, кладу.
Да, мені в 12 ночі треба було ще тачку мити.
Кладу телефон.
Я еле ноги, блін, доніс.
А чого в нас що, світло горить в хаті в цей?
Ага.
А як це так?
Як?
А воно що всю ніч горіло, чи що?
Мабуть, вчора включила і
А, це я вчора включала. Я вчора тут включала світло. Щось я тут робила. Щось я тут шукала. І не виключила. Ви прикиньте, всю ніч горіло світло. Боже, нагоріло. Ну, тут лампочка економка. Це ж намазалась вже, вже така жирна, вся намазалась вже этим кремом. Ви бачите, така аномальна жира, то як? Де моя кепка? Якась кепка, бо це все. Коль, ти ж панаму одівай! Панаму. Мама, де моя панама? Все, пішли ми, потім покажемо, скільки накопали. Так, навіть не пам'ятаю, на чому я зупинилась сьогодні. Ось.
Поїхали ми в місто і все тільки недавно повернулися. Сьогодні була жара така, що просто це неможливо. Ми сьогодні... О, вухо комар залетів. Ми сьогодні з Колею що?
Це називається спека.
Спека була, да. А я кришкою махала. Чого ти цим махаєш?
Так, це ж легше, ніж кришка.
Ні.
Легше.
Оця кругленька, маленька.
Ну все, диви, раз, два, то воно легесенько, шмак, шмак і все.
Фу, ні, та. Зараз, де вона, блін? Ось сьо. На, їй лише. Держи. Держи по моєму способу. Ну, бачиш як?
Угу.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Коротше, поїхали ми в місто сьогодні, поробили всі свої діла, які треба було на сьогодні, які ми планували.
Угу.
Скупили все, що нам було потрібно. А завтра ми їдемо знову в місто. Але це буде, мабуть, після обіду, я не знаю.
Так.
Коротше, це така спека, що просто неможливо. Ох, сьогодні, як ви <clears throat> зрозуміли, ніхто нічого не дороблював. Бо поки ми туди поїхали, поки ми сюди поїхали, поки приїхали світла.
Пока то, пока все, конец.
Ну да, ні, ну світла не було, коли приїхали. Якщо чесно, так руки болять. <laughs> Мені ж камеру тяжко тримати. Ось. І що? І що я хотіла сказати? Я просто не пам'ятаю, що я там останнє знімала сьогодні. Щось же знімала.
Камера врубається в жари, капець.
А, ну от жари я сказала, по-моєму, що камера вирубається, да.
Це ж надо. Да?
А, сьогодні ми що з Колею? Хотіла сказати, що я йому доказую, кажу, що в нас, о, а там у нас в окнах видно, ми там з тобою такі <laughs> ділові. Коротше, я йому сьогодні кажу, що не було такої спеки. Ще років 5 тому кажу, що не було такої спеки. Він, та що ти розказуєш? Ну це ж ми ж, як завжди, любимо з ним
Біля костра не хочу стояти, там дуже жарко.
поспорити, да? Ну, як поспорити, посперечатися.
Наконец-то все.
Я кажу, не було. Він каже, було. Коротше, зайшли ми. Як ти зайшов? Куди ти там зайшов?
Там зайшов на якийсь синоптик чи що там.
Коротше, архів погоди, да.
Подивився архів погоди. Знайшов. Да.
Написав 15 років тому.
Да.
Максимальна була тридцятка в цьому місяці.
Да.
10 років тому максимальна була тридцятка.
Тоже тридцятка в цьому місяці.
І 5 років тому максимальна була тридцятка. Зараз 36. Щоб ви розуміли.
Угу.
Для людини це дуже важко, а як для рослин?
То це кошмар.
Тому я і кажу, що я по собі пам'ятаю, що я могла якось даже, ну, ти мене ще заганяв, да? Що ти на цьому, на дворі, жара, а ти на городі там в 12 час дня. А я там, знаєте, попрацюю, бігом раз і в тіньочок, трошечки, як, ну, понятно, да? Посиділа. Ну, от. А зараз я не можу, я вийшла, я ж кажу, вчора, як вони тут працювали, я не знаю, я за вугол заходжу, Сонце шпари у мене одразу прямо аж, знаєте, в мороз бросаються. Ми сьогодні пішли, часник покопали. Я вам не показала, а завтра вже покажу. Все викопали. І дічку викопали, яка була, і не дічку, і десь я там ще й потикала назад часничок. В общем, <laughs> це у мене ділова колбаса. В красивих труселях розхажує, да?
Нові, йо-моє.
Нові, ё-моё. Та да. Нашли цю упаковочку знову. Ну, як знайшли? Вона лежала, лежала, вона каже, скільки вона буде лежати? Давай я бігом їх зараз буду вже носити. Я говорю, ну носи. У нас Коля трошки поправився, то каже, треба пересматривати наші ці пакети з новими речами, бо, каже, десь щось вже не влазить, десь щось там вже якось тісненько, то це наборчик там був такий гарний. Даша йому якось прислала, по-моєму, в якоїсь посилки, наборчик із трьох труселей. Ось. І вони прямо такі на нього. Він каже, о, свобода, да?
Угу.
Ні, ну вони гарні, вони класні. І така ткань класна получається.
Да, м'якенько.
М'якенька, да. Так що так. Чому кострик розвели? У нас ці ляшечки, чи не ляшечки, а крильця, оці крильця, вірніше, плечова частина крильця. От, то розморозила, бігом її замаринувала. Що ж нам там на двох треба? А чому вирішили так? Зайшли сьогодні в Файнік, а там от такі гриби, огромні такі, от такі. І я кажу, блін, мені так хочеться просто грибів, от именно на цьому, на кострику. Коля каже, ну що, ми просто будемо гриби. Я кажу, та ні, ну вдома ж є там курча там якесь чи що. То ми купили оце 4 штучки, да? Купили 4 оці великі гриба, я їх зараз замаринувала, там, ну таке ото соус там і все, туди-сюди. То зараз зробимо ці плечики, курочки та грибочки. То така у нас буде вечеря. Бо, якщо чесно, нічого сьогодні не готувала, доїли те, що було вчора, і все. І така, знаєте, якась усталость неможлива просто. О, завтра ще обіцяють ще жарче, да?
Ну да.
О, Господи. Оце, звісно, да. О, я думала, сьогодні встигну. Блін, мені так не подобаються ці великі пауки. Вони так швидко ростуть.
Діхлофос.
Діхлохвост. А у нас він є, той діхлохвост.
Ну, десь був.
Вони не опасні. Я знаю, що вони, в принципі, начебто не опасні. Ну це буде жестяк, якщо воно на мене впаде. Я їх просто дуже-дуже боюсь. Це для мене прямо аж отак от. Ось аж прямо отак. Уже малесеньких у цих, ну, якось не боюсь. Я раніше і малесеньких боялась.
А вони ще мали, вони ще стрикочуть, знаєте, що ці маленькі паучки стрикочуть. У нас смішно, звісно, казати. У нас в селі, ну як в селі, ну, до діда з бабою приїжджали, і в них же ж не було туалета, як в городі, як в квартирі, як тут у нас воно. Тільки там на дворі. <clears throat> І я так туди боялась заходити. Боже, вони там стрикочуть ці пауки, блін. І заходиш в той туалет, а воно так. О, це мій жах з дитинства, блін.
Куда?
Ага. Скажи, нам хочеться туди піти перевірити, що там.
Куда собрались?
Що там, що там? Що там?
Обійдетесь.
Так, давненько я не передавала привітики всім, всім, всім. Вадімка, привіт, привіт, не ображайся на мене. Ти знаєш, що в мене зараз загруженість по повній програмі, що нема часу навіть созвонитися. Я дуже вибачаюсь, але що є, то є. Ти все розумієш. Я в курсі діла, ти все розумієш. Всім дівчаточкам дякую велике, що ви пишете, що ви нас підтримуєте. Ті, хто знають, ті знають, ті, хто поняв, да, так воно і є. Ось, важко, тяжко, не знаю, що буду робити, але якось справимось, якось справимось, якось воно буде. А що робити? Фух, ну, <laughs> буду робити частіше прямі ефіри, будете мене підтримувати. Я так сподіваюсь. Ось, мене гризуть комарики. Комарики гризуть.
Що, вже почались, да?
Так що так, а?
Почались уже?
Та почалися, що вони заканчувались, ті комарі, господі.
Чи це зелені?
Та ні, це іменно комарі. Мене так і згризли комарі, що це кошмар якийсь. Я сьогодні Даші, ну, доці відправляла фотку. Отак от, так. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, штук 8, да?
Угу.
Отаких от прямо укусів, укусів, укусів.
В лінію, да.
На жопі, в лінію, воно не могло чи присмоктатися, чи у них там вони пірували у мене на моєму совсем не м'якому місці. Ладно, б там Колю за жопку гризнули, там є хоч за що гризнуть, а в мене за що там гризти? Ні, вони всі на мене сідають. Зараза. Це десь якась зараза в нас в комнату залетіла, я, мабуть, на бачку спала. <laughs> І на тобі таке. Утром встала, чухаюсь, вже так, вже все це болить. Короче, капець. Завтра, мабуть, я покажу обзорчик, що можна з собою взяти в поход. Да?
Ага.
В поход, детский лагерь. Так що так. Ну, що ми скуплялися там і чайки, і кофейки, і всякі там штучки, дрючки. Ну, короче, в общем. Де щось покажу, де щось, може, не покажу. Ну, короче, від комарів там всяка байда, белиберда. Якщо чеки понаходжу, то розкажу даже, що по чому воно. Це ти мене чухаєш. Стоїть ззаді, главное, гамнючело. І усами мене шевелить по ногі. А я думаю, ні, комар теж шевелить. А я думала, що це комари. Скажи, це я гамнючела мале.
Ниже надо, ниже, бо не видно.
Це я мале гамнючело, вон, я так люблю лизать все на свете. А Бонька любит все мешать, все на свете. Да, гамнючело мале.
Каже, лапку лиже, може, щось там устяк якийсь. Ні, воно просто лізун. Воно пожизненний лізун.
Ну да.
Особливо він любить підійти, коли на унітазі хтось сидить. Він підходить і коленку. Так вилізує ту коленку. Тобі теж коленку ліже? Ні?
Я нікого не пускаю.
А, він не пускає. <laughs> І Дашки ліже коленки, коли вона сидить. І до мене приходив, це мені, оце прям ліже коленку, страшне діло. Така, що це любвеобільна собака, що страшне діло.
Туалет — це інтимне місце. Ти що?
Що-що? Туалет — интимное место? <laughs>
Ну там собаки біжать.
В нашем случае туалет — це проходной двір. <laughs> Бо у нас це, получается, з одної, з другої сторони двері є. І, получается, собаки через туалет тудим, сюдим, тудим, сюдим. Ось, а що?
Ні, ну двері ж можна закрити.
А чому мені закриватися? Хто чужий зайде?
Ні, ну я к тому, що. Ой, короче.
<laughs> Це інтимна тема, да, конечно. Короче, мені загризли комари. В общем, якщо не забуду, покажу, як ми будемо снідати. Ой, снідати, господі, що я вечеряти.
Вечеря.
Як ми будемо вечеряти, а завтра вже буду щось чи знімати, чи якось щось будемо вже думати. Блін, та ти подиви, треба чимось набризкати.
Та це зелені, блін.
Та не зелені це.
Зелені.
Це комарі, блін.
Зелені мошки все.
Ага, а комарі, значить, десь вони, воно полетіло, то не зелене, то велике.
Маленькі. Та зелені.
Ні, бери, побризкайся, бо голий стоїш, воно зараз і згризуть. Все, я пішла в хату. Та побризкайся возьми. Все, я пішла в хату, бо, блін, ну їх нафіг, ті комарів. От не знаю, Колю не так гризуть. Мене прямо закусують ці комарі. Сил нема з цими комарями. Ось дивіться, оце пакет щастя. Пишіть свої предположення, скільки ми залишили в аптеці грошей за оцей пакет щастя. От хто вгадає, тому буде прямо вау-вау-вау. Все, такий чек у нас. Пишіть, скільки ви думаєте, цей пакет щастя стоїть зараз в аптеці.